Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 27 жовтня, і це 977 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, по неділям, а сьогодні саме неділя, на Oboz.ua ми проводимо огляд мапи бойових дій за тиждень. Що відбувалось протягом цього тижня і що нас може очікувати на наступному тижні по лінії боєзіткнення і не тільки. Отже, починаємо з найбільш актуальної ділянки, яка змінювалася за останній тиждень, а це Покровсько-Кураховський напрямок. Російські окупанти тут зосередили, як відомо, одночасно дві групи військ. Це група військ «Південь» та група військ «Центр». І найбільш активні бойові дії проводять саме представники групи військ «Центр», тобто це 2, 41, 51 загальновійськові армії, а також це 90-та танкова дивізія. Найбільш боєздатні мотострілецькі бригади виконують зараз саме в цій локації основний функціонал наступального характеру і намагаються утворити умови для подальшого просування російських окупаційних військ в напрямку на Покровськ, а також найближчим часом вони будуть намагатися розпочати повноцінні наступальні дії безпосередньо на саме Курахове. В свою чергу вони виконують відповідні функції по формуванню південного флангу. Продовжується формування південного флангу і в першу чергу це тиск на Селидове. І в районі Селидова російським окупантам вдалося на цьому тижні закріпитися в східній частині населеного пункту в приватному секторі, безпосередньо взяти під контроль на півдні Селидово один з мікрорайонів, мікрорайон Південний, мікрорайон Сонячний, який знаходиться в північній частині Селидова, поки що є епіцентром бойових зіткнень. Боєзіткнень між російськими окупаційними військами та силами оборони України, які контролюють цю локацію. З іншого боку, росіяни мали можливість виходу до Вишневого, і в районі Вишневого вони саме вперлися зараз в залізничну станцію, і поки що в них відбувається процес такого собі перегрупування, а також на фоні і постійних штурмових дій в районі Вишневого без суттєвого результату. Тобто поки що вони просувалися вздовж залізниці, вперлися в залізничну станцію і зупинилися. Але це не є добре. Чому? Тому що саме через ці дії відрізається логістична артерія для виходу на Вишневе з південної частини Селидове. Залишається тільки дорога, яка веде з Селидова, з північної частини, як основна логістична артерія і в подальшому основний напрямок для не тільки постачання сил та засобів для Сил оборони України, а також і на випадок виведення з Селидова нашого гарнізону. Це вулиця Козацька, вона проходить саме через північну частину вздовж річки Солоної, по північному узбережжю річки Солона. Тому ситуація досить складна. В принципі, вона обумовлена тим, що в районі Покровсько-Кураховського напрямку, взагалі по всій цій локації, російські окупаційні війська задіяли більш ніж 70 тисяч особового складу. При цьому більш ніж 70 тисяч особового складу ці, маючи резерв приблизно 15 тисяч. Тобто велика кількість сил та засобів, але в першу чергу саме сил, тому що з засобами в дефіцит. По більшості напрямків виконуються бойові дії піхотою. І Селидово, до речі, воно розкрило повністю цю проблематику, тому що на Курахове зараз пруть переважно механізовані колони. А по іншим напрямкам такої кількості використання механізованої компоненти не спостерігається. А південніше від Селидова це квадрат, про який я неодноразово говорив, Ізмайлівка, Гірник, Зоряна і Курахівка, в принципі, знаходиться під максимальним тиском з боку російських окупантів, оскільки, по-перше, росіяни вийшли на межу лівого берега річки Вовча з метою просування на правий берег річки Вовча. Вони мають можливість одночасно тиснути на Гірник та на Ізмайлівку з північного напрямку. І після прориву з Гострого на Острівське вони мають можливість тиску на Олександрополь та Вовченка. Отже, зараз цей квадрат опиняється, ну, приблизно в такому ж самому становищі, в якому опиняються більшість населених пунктів, на які російські окупанти намагаються тиснути з трьох напрямків. І цей тиск надає відповідних результатів росіянам. Вони протягом всього тижня просувалися на 100, на 200 метрів, просувалися вглиб квадрату, який дозволить їм в перспективі сформувати саме той південний фланг, який дуже важливий разом з Селидово для розпочатку наступальних дій на Покровськ.
Отже, саме від цих двох ділянок зараз буде залежатиме в першу чергу не те, розпочнуть чи не розпочнуть вони наступ на Покровськ. Зараз Селидово та Квадрат на південному фланзі Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряне, від них залежить, наскільки росіяни загальмують, наскільки вони загальмують в планах розпочати другу хвилю наступу на Покровськ до кінця цього року. Тут не йдеться зараз про те, що ми їх можемо зупинити на якомусь рівні, на якомусь рубежі в Селидове, або в районі Гірника, або в районі Зоряного. Ні. Йдеться саме, наскільки ми зможемо розтягнути їх строки, наскільки ми можемо їх загальмувати, і найголовніше, наскільки ми їх виснажимо в процесі оборони Селидова і Квадрата. Безумовно, при цьому російські окупанти будуть пробувати лобові штурми розпочати, я думаю, що вже наступного тижня по Курахове. Тобто вони будуть пробувати ось такі варіанти. Щодо трохи південнішої локації, то це район Вугледару та Пречистівки, де російські окупанти намагаються рухатися до наших основних ліній оборони, рубежів. Тобто це Новоукраїнка, це Богоявленка, вихід на Шахтарське вони спробували реалізувати. Тобто населені пункти, які розглядаються росіянами для подальшого розвитку подій після захоплення Вугледару. Але тут треба зауважити, що в випадку з Богоявленкою ми говоримо про наміри російських окупантів мати вихід на саме Курахове, тобто вихід саме через південний напрямок. І таким чином вони будуть мати можливість подвійного удару на Курахове, подвійного наступу. З іншого боку, спроби російських окупантів виходу на Новоукраїнку обумовлено тим, що вони намагаються таким чином вирівняти, по-перше, загальний фланг на північ від Вугледару і сформувати відповідні умови для поступового охоплення Вугледару відповідно як зі сходу, так і з півдня, і, звісно ж, південно-східного напрямку. Тобто робити все рівномірно, поступово, покроково. В свою чергу, спроби росіян прорватися на Шахтарськ, висадити там свій десант і взяти населений пункт під контроль, пов'язаний трохи з іншою метою. Шахтарськ вони бачать як можливість зайти на Велику Новосілку з флангу.
Це можливість виходу не просто через Золоту Ниву, а саме виходу з флангового удару з лівого флангу. Саме тому і було зроблено захоплення Золотої Ниви. Саме тому російські окупанти зараз намагаються прорватися по правому та лівому берегу через Старомайорське та Урожайне на Макарівку та Благодатну, щоб мати тиск на Велику Новосілку на Времівському напрямку саме з півдня. І саме тому вони активізувалися в районі Приютного, щоб сформувати ще можливість тиску з правого флангу. Тобто усі ці плани пов'язані, усі ці просування пов'язані з тим, щоб нанести удар основний по Великій Новосілці. Звісно, Шахтарськ, він також входить і в загальні плани по лінії Новоукраїнка-Богоявленка, але переважно зараз їх мета, все ж таки, на мій погляд, це Велика Новосілка. І повернення під контроль російських окупантів саме тієї частини Донецької і Запорізької області, яку вони втратили під час нашого контрнаступу в 2023 році. Відповідно, і накопичення того ресурсу, який ми можемо спостерігати за останній час в Запорізькій області, воно пов'язано з тим, що росіяни будуть намагатися повернути всі ті зони контролю, особливо Роботинський виступ, який вони втратили в 2023-му. І саме цим вони будуть намагатися займатися до кінця року. Торецька агломерація, російські окупаційні війська протягом тижня намагалися розширити зону контролю в Торецьку по вулиці Центральній, відповідно з виходом як на забудову з приватного сектору, з забудову цивільну, багатоповерхову і з виходом в промислову зону. Як я і говорив, в принципі, для них це є проблемою. Вони не можуть рівноцінно розподіляти ресурс, який б однаково ефективно міг би в один і той самий час діяти як в межах цивільної забудови, так і промислової зони. Тобто міські бої як серед цивільної забудови, так і серед промислової зони, вони відрізняються. В свою чергу, знову ж таки, Торецьк дуже нагадує Селидове тим, що росіяни тут не жаліють артилерію, вони не жаліють піхоту, а окрім всього іншого, по Торецьку продовжують час від часу прилітати кориговані авіаційні бомби для підтримки штурмових дій російських підрозділів в самому місті.
Проблематичною ситуація стає зараз в районі Часового Яру. Російські окупаційні війська мають можливість закріплення, мали можливість закріплення на правому березі каналу. Вони зараз контролюють частково декілька вулиць по району Жовтневий, а також через Калинівку вони намагаються прорватися в напрямку району Північний. Паралельно з цим росіяни мають і просування по трасі 0504 в напрямку на Ступочки. Зараз це просування, ну, м'яко кажучи, виглядає для росіян трохи екстремальним, але з іншого боку, судячи з того, що ми не маємо можливості перерізати саме цей напрямок просування на Ступочки, скоріш за все, воно буде мати подальший розвиток. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо більше зрозуміти, які можливості у російських окупантів щодо Часового Яру, тому що закріплення, яке відбулося в локації Жовтневе, в Жовтневому секторі, воно протягом тижня не мало якогось глобального розвитку, тобто прориву в центр міста не відбулося, так само, як і прориву на Ступочки також. Отже, це все, не дивлячись на постійні штурмові дії, використання артилерії та тактичної авіації по Часовому Яру, не допомогло російським окупантам протягом тижня значно розширити можливості по місту, яке вони штурмують, ну, в наступі знаходяться вже більш ніж як рік. Саме більш ніж як рік Часів Яр тримає оборону. Окрім Часового Яру, треба ще згадати і усіх інших локацій, треба згадати і Лимано-Куп'янську вісь, де ускладнюється ситуація. Російські окупаційні війська мають можливість між Колесніківкою та Кругляківкою виходу до лівого берега річки Оскіл. Не дивлячись на те, що їх просування в напрямку саме цієї локації виглядає також достатньо суїцидальним, нічого не відбулося за останній час, що могло б значно погіршити їх становище в цьому апендіксі, який витягнувся від Піщаного Нижнього та Табаївки. Тобто, фактично, вони не мають зараз якоїсь серйозної перешкоди в питаннях використання цього апендіксу, досить незручного та ризикованого за загальною військовою справою, якщо його розглядати. Окрім всього іншого, вони навіть настільки зухвало намагаються діяти зараз між Колісніківкою та Кругляківкою, що навіть інколи намагаються звести інженерні споруди для форсування річки Оскіл та виходу на правий берег в районі Сенькове. Ну, там, де найвузькіше гирло самого Осколу, але поки що якогось успіху вони не мали. Тим не менш, ризики протягом тижня для Куп'янська тільки зростали. Протягом цього тижня вимальовувалась загальна загроза для Куп'янська, яка може мати місце вже, ну, фактично до кінця цього року. У чому воно полягає? Воно полягає у тому, що росіяни як мінімум на північ будуть намагатися рухатись поступово, вирівнюючи фланги і утворюючи умови, які б дозволяли б їм, відгризаючи частину за частиною від території Харківщини, утворити тиск, максимальний тиск з декількох напрямків на Куп'янськ. Тобто, фактично, вони будуть йти саме по ось такій схемі просування на Куп'янськ, використовуючи класичний сценарій. І допоки ще є така можливість, можливо було б якимось чином перерізати в якійсь з локацій, в якомусь з напрямків цей апендікс. Але, знову ж таки, протягом тижня нічого подібного ми не спостерігали щодо ситуації по Лимано-Куп'янській вісі. Ну і, звісно ж, я не можу не згадати те, що протягом тижня відбувалися цікаві події і в Курській області. І тут найважливіший момент полягає у тому, що військовий злочинець, а також який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду, і між тим ще і президент Російської Федерації Володимир Путін заявив про те, що нібито в Курській області є локація, де 2000 українських військових опинилися в оточенні. Ну, тобто, відсутність розуміння Путіна, що таке оточення, яке буває двох типів, оперативне або тактичне, а ми вже спостерігали неодноразово. Взагалі у нього проблеми з військовою наукою, оскільки він і не може в неї якось розбиратися, якось знатися на військовій науці, тому що він не військовий, він всього-навсього КДБшний хробак, але тим не менш, ці заяви доводилось спростовувати, і в тому числі і головнокомандувачу Збройних сил України генералу Олександру Сирському. Насправді, ситуації з оточенням в Курській області нема у Сил оборони України. І в таких ситуаціях наші підрозділи не опинялися з 2022 року, де найбільше оточення, в якому ми опинилися більш ніколи, це саме був Маріуполь, і ми розуміємо всю складність тієї ситуації, яка тоді відбувалася.
В Курській області подібного не відбувається, хоча в Курській області дуже специфічні бойові дії для самих російських окупантів, бо там маневрена війна, там мобільна маневрена війна, в яку російські окупанти як не вміли, так і не вміють, але намагаються щось з себе продемонструвати. Хоча постійно в них відбуваються якісь, катаклізми. В принципі, є така сіра зона, яка в залежності від відстані становить по інколи глибині своїй від 3 до 5 кілометрів. І ця сіра зона – це якраз зона, де росіяни не розуміють, де їх позиції, де не їх позиції. Тому що там безкарно, можна назвати так, саме хозяйнують Сили оборони України. Мобільно переміщуючись від однієї локації до іншої, використовує маневрену тактику ведення бойових дій і, звісно ж, таким чином наносячи постійні втрати російським окупантам. Курська область продовжує витягувати з російських окупантів ресурс, і той самий ресурс, який міг би бути зосереджений, наприклад, на тому ж самому Покровсько-Кураховському напрямку. І я про це говорив неодноразово. Зараз ми говоримо про Курську область і російський ресурс, а могли б говорити про бої в центрі Покровська або навіть Константинівки, якби весь цей російський ресурс був сконцентрований саме на ударах по цим напрямкам. Росіяни розпочали свої контрнаступальні дії 10 вересня, і за цей період, фактично вже до 27 жовтня, вони не здобули якоїсь феєричної перемоги в Курській області. Саме на цьому тижні було заявлено про те, що строки по звільненню, так би мовити, Курської області стали більш реалістичними. Йдеться про 1 лютого 2025 року. Тобто вони намагаються завершити цю операцію свою контрнаступальну до лютого 25-го. Більш-менш реалістично. Хоча, знову ж таки, я ще не впевнений, що і це їм вдасться, в залежності від того, а що буде очікувати російських окупантів в принципі в Курській області найближчим часом і не тільки там. Згідно з тією інформацією, яка знову ж таки з'явилась в відкритих джерелах, Курську угруповання будуть намагатися підсилити північнокорейськими підрозділами. Ну що ж, північнокорейці відправляють одразу в м'ясорубку, в якій вони так само, як і росіяни, не знають, як діяти. Ну, тому що у північнокорейських підрозділів тим більше нема досвіду ведення бойових дій в умовах маневреної війни. Тому на наступному тижні, якщо дійсно там з'являться північно-корейські військові, я думаю, ми вже з вами побачимо перших 200-х, 300-х, а також полонених Чучхея, чи як там їх взагалі.
Отже, друзі, такий був цей тиждень, і наступний тиждень буде не менш складним. Російські окупанти продовжують просуватися, і, в принципі, стратегія ведення оборонних дій, вона і не може повністю та цілком блокувати просування супротивника. Тим не менш, навіть на прикладі Покровського напрямку і безпосередньо Селидове і Курахове, ми бачимо, що у росіян навіть найбільш боєздатних їх підрозділів обмежений ресурс механізованої компоненти, обмежений ресурс техніки. Переважно вони використовують піхотну компоненту. Те, про що ми говорили, те, про що неодноразово на що натякали і на чому робили акцент останнім часом. Росіяни переходять на ведення бойових дій піхотною компонентою, і у цьому їм будуть допомагати ще й північно-корейські підрозділи. Якщо ми до цього будемо готові, якщо ми зможемо якомога швидше до цього адаптуватися, то, в принципі, це не зможе надати їм якоїсь великої переваги. Їх повільне просування, так, воно буде відбуватися, але буде відбуватися ще більшими втратами, ще більшою кількістю знищених окупантів. Друзі, я дякую вам за увагу, що ви дивилися це відео. Також закликаю поставити лайк, підписатися і розшарити, розповсюджити по своїм соціальним мережам, серед знайомих і де завгодно це відео, щоб воно набирало рейтинг в україномовному YouTube сегменті. А також я нагадую, що в коментарях ви можете залишити не тільки коментарі і свої думки щодо моїх думок, а й запитання до мене. На 10 найцікавіших запитань я відповідаю кожної суботи. І топ-10 наступного запитань на наступну суботу вже починає формуватися. Ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!